Привіт, друзі! Мене звати Квант, і нас чекає нова захоплива пригода. Це моя нова збірка з модами Magic Craft, де ми можемо стати могутніми вампірами або мисливцями на них. Понад десятки нових вимірів, артефактів та таємниць зроблять нашу гру ще більш насиченою. Але наша головна ціль – стати найсильнішим магом у Майнкрафт. Ви готові до пригод? Тоді уперед. Фух, ну і вітаю вас на новій своїй безумній серії. У сьогоднішній серії ми з вами продовжуємо Blood Magic. Так, у минулих серіях ми щось не дуже почали розбирати той Blood Magic. Можете запитати, чому? Тому що серія дуже сильно затягнулася, але тепер у нас є можливість його розпахувати. І також, як ви зрозуміли по мініатюрі, сьогодні ми створимо якусь супер піч, і можливо ми, до речі, з вами створимо якісь способи здобуття ферми мани. Що ж, тоді давайте не гаяти часу і починати. З чого я взагалі хочу почати? По-перше, ви могли, могли помітити, що це за ось такі баночки, дуже цікаві. А це баночки неймовірно сильні. Ось, допустимо, ось ця баночка. Що вона робить? Як мінімум, ця баночка робить так, що на лук натягування буде ще у два рази швидше. Тобто, і там є таких три рівні. Тобто, якщо так подумати правильно, можна зрозуміти, можна зробити собі цілий автомат чи кулемет з луку. Так, ви правильно все зрозуміли. Цей мод мені тепер починає офіційно подобатися. Але як це усе робити? Фактично, ви тут бачите всі різні крафти, але тут потрібно алхімічний стол, як ви зрозуміли. І чесно кажучи, щоб робити крафти легше, давайте ми створимо краще алтарь крові он той. Ми його покращимо до другого рівня. Хм, ну і слухайте, алтарь другого рівня наче вже готов. Так, він достатньо маленький, як ви можете подивитися, але ось, до речі, виглядає як вже третього рівня. Ось тут вже не маленький такий. Але давайте до справи. По-перше, мені потрібно аж три тисячі ел пе. Ох, це як себе різати прийдеться тут. А щоб створити оцей ножик. І навіщо він мені потрібен? А його суть у тому, що можемо притащити сюди будь-якого моба і з нього черпати кров. Так, тобто не прийдеться себе різати біля цього алтаря. Ладно, що ж, добре, тоді давайте, щоб, не знаю, блін, знову прийдеться. Слухайте, я ось так подумав, чесно кажучи, за вампіра стало в останній раз дуже важко вже грати. І ми можемо створити зілля нічного бачення у іншому разі. Тому, чесно кажучи, я пропоную все ж таки після того, як я завершу ритуал, стати знову нормальною людиною. Так, фактично, вампіром ми щось довго не були. О, нарешті я отримав його. І в нього... В нього урона немає, чи що? А, ні, дивіться, він з одного удару вбив. А, ну-ка, і щось тут дуже дивно. Так, ну і п'ять хвилин по тому я зрозумів, що цей кінжал, скоріше всього, вб'є з нескінченним уроном того, хто буде у двох блоках від цього алтаря. Тобто, це дуже круто. І я хотів вже нарешті позбутися від цього титулу вампіра. Давайте це вже зробимо, тому що мені набридло. А зробити ми це можемо на вівтарі очищення. І давайте, ви втратите та помрете, всі рівні та помрете. Ну, була не була. Слухайте, а мене ще не покидає ця ідея зробити ось цю колбу з якимось алькахестом чи щось таке. І колбочки готові, це саме найкраще. Ну і все, суперкрафт у нас знову пішов. Ну а тепер потрібно розібратися, як працює ця суперколба. А ви подивіться. Та колба кудись зникла, але тепер у нас, подивіться, Deft Hands один у нас є. Подивіться, як воно просто натягується.
Ви зрозуміли, наскільки тут реально швидко вже стало все? Чесно кажучи, я сам здивований, і цих колб ще може створювати там просто безліч, їх там навіть понад дев'ять штук, наче таких. Тобто ці колби ще дуже класні, але мені здається, по ходу діла я буду вивчати ще Blood Magic. І давайте ми створимо ще якихось декілька колб, мені прям воно сподобалось. Так, ну і після тривалого вивчення Blood Magic я зрозумів, що я можу створити. По-перше, мене зацікавили ось такі товсті бутилочки. В чому взагалі їхня суть? Тут можна створювати дуже багато зіль різних, але давайте перейдемо до суті. А суть у тому, що вона може використовувати одне й те зілля вже вісім раз. Тобто, якщо звичайне зілля я можу випити один раз і потім все воно, бутилочка пуста, то це зілля я можу випити вісім разів, воно не буде пусте. Свого роду, це, як вважаєте, вісім колбочок в одному слоті. Що дуже круто, і зілля можна створювати як з Майнкрафту, так і з якісь кастомні зілля. Але я вивчив всі ці кастомні зілля і зрозумів, що тут тільки пасив, це саме найкраще буде. Але поки що зілля я не хочу якось вивчати, я хочу перейти до самого цікавого, це до сігілів, які я тут знайшов. І знову ж сігілів дуже багато, але я знайшов ті, які я хочу скрафтити. По-перше, я хотів би скрафтити ось такий сігіл, але як його крафтити? Для початку потрібно створити ось такий порошок, іначе у якійсь, наче у п'ятій серії ми вже створювали цей порошок, але я точно не пам'ятаю, тому давайте його знову створимо. Так, ну і ми можемо спробувати зробити. Треба ось так. Ось так і ось так. І дивіться, яка гарна анімація. Круг якийсь кружиться туди-сюди. Блін, яка гарна все ж таки ця анімація. Ну, кудись залізло, залізло і... О, так, я отримав. Навіщо мені потрібен ось цей сігіл? А за допомогою цього сігілу я можу бачити, якого рівня алтарь, а також скільки тут крові. Дуже непогано, але я хочу зробити ще таких якихось декілька. І давайте покажу, які я хочу зробити. Це створити ось такі три сігили. Давайте почнемо з простому. Це сігіл кровавої лампи. А, чекайте, щоб зробити сігіл кровавої лампи, потрібен алтарь третього рівня. Це взагалі прекрасно. Ну і за ось таким крафтом ми повинні зробити алтарь третього рівня. Ох, це буде геморойно і дуже довго. І привітайте, алтарь третього рівня готов. Фух, це був просто справжній геморой, тому що крафтити ось ці руни це було дуже важко. І чесно кажучи, рун тут прям дуже таки багато. Ось ви можете порахувати самі, скільки їх тут. Але поки що я створив самі надійні, це руни швидкості, да й самі легкі, тому що там геморой був би з рунами другого тіру дуже сильний. Ну і давайте нарешті створимо ті самі круті сігели. На початку треба створити, я не знаю, що якийсь регент, ну добре, давайте створимо. Так, ну і нарешті настав час створювати цей сігл шахтаря. Вау, а круг то достатньо гарний, достатньо, подивіться на нього. Фух, і нарешті цей сігл шахтаря готов. І як він використовується? Так, ну і чесно кажучи, можна спробувати його заюзати десь у шахті. О, дійсно, дивіться, він дав квапливість. Тобто я став копати таке відчуття, що швидше, але ось мені цікаво, де сам по собі вкладка швидкість, тому що ну просто неймовірна швидкість. Або вона така й була, чекає, щось вже не знаю. Ну це дуже класно, воно буде використовувати лише деяку частину крові, але буде взамін давати неймовірну швидкість.
А, ось, вона активується. Ось так тепер точно вже швидкість, квапливість пішла повна. Але воно буде витрачати, правда, кров ще. Але то добре, зате дивіться просто, як можна швидко копати просто. Це з собою можна брати у інші виміри, це ж так мені допоможе. Як я до цього раніше не додумався, я не знаю. Але це усе класно, але ми не створили ще два таких цікавих сігла, які ми можемо взагалі наразі створити. І що для його крафту потрібно? По-перше, ну, ось ця штука достатньо, ну, трішки важка, тому що п'ять тисяч ел пе це важка сума, але... Так, тільки не кажи. О, чорт. Походу, мені треба аж тридцять тисяч ел пе крові на все. Де мені, де мені стільки взяти? Ну що ж, прийдеться фармити якось. Хоча у мене є ідея ніч чекати. Ну добре, давайте фармити, що робити ще? А, стоп, чекайте, тут максимум вміщається всього десять тисяч ел пе крові. Ха, цікаво, ну тоді я повинен розширити якось запаси. Мені тепер треба шукати руни, які розширяють резервуар. Да, це взагалі геніально.
In the dark we find the light, dancing through the night. Feel the rhythm in our bones, we're never alone. City lights, they guide our way. In this moment we won't sway. Heartbeats racing, feel the beat. Together we're complete. Hands up, don't stop the flow. Let the music take control. Feel the fire, let it grow. In this moment we all glow. Heartbeat in the night, shining so bright. We're unstoppable, oh, oh. Together we'll go.
Так, ну і слухайте, ось тепер я нарешті зробив алтарь ще більш по об'єму, і тепер в нього рідини набагато більше, тобто моєї крові. Ну а за допомогою золотого блоку ми зробимо тепер собі шар третього рівня. Так, ну і можна приступати до крафту. О, це пе-, а цю печать я ще не бачив, вона теж достатньо гарна, подивіться. Ух, самий найважчий сігл, це сігл цього світла був виконан. Ну а тепер подивіться, як він працює. Так, він може ставити світло, де я захочу, але буде використовувати мою кров. Давайте протестимо це. Допустимо, хочу ось тут світло, а йому потрібно тисяча двісті дев'яносто ел пе. Ну і ось поставило. Вау, просто подивіться. Тут не факелу, нічого нема, просто моя кров використалася, а тепер у нас є світло тут. Це дуже круто, так можна освітлювати цілі території. О, подивіться, бачили як? Тепер це мій улюблений сігл достатньо, і не прийдеться витрачатися на факели. О, а просто бачите, була темна комната і нема темної комнати. І ось, бум. І бум. Все клас, але є мінус, це не можна прибрати ніяк. Ну і добре, якось я за це не дуже то й засмучуюсь, бо сігл дуже класний. Але настав час створити останній сігл на сьогоднішню серію. І давай, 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 і готово. І тепер можна спробувати це зробити. Я не знаю, я просто як бігаю, дивіться, трава просто росте навколо. Ну дуже класний сігл. Тепер фактично в мене з кістковим борошном не буде проблем. Ну і так як я вам обіцяв, давайте вже створимо ту супер-дупер піч. А ось на супер-дупер піч потрібні дуже сильні ресурси. Вже у нас є одна піч, це терцієва, але тут потрібно дуже багато імперіуму. Хоча ще гірше тут потрібен супреміум, але добре фактично.
Давайте купити есенції, хоча вони повинні в мене бути. Ну і що, ви готові до створення супреміумної пічки? Погнали! Уй. І у нас, подивіться, вже імперіум, ви просто подивіться її характеристики. Ну, давайте одразу переходимо до супреміумної і бум. Ви просто подивіться, як вона виглядає, це просто супердемонічна піч кривава. А тепер давайте на неї щось зробимо. Ну, допустимо, мені потрібно переплавити кругляк, і просто подивіться, що це за швидкість. І знаєте, що хочу сказати? Це ще не сама крута піч, бо тут за допомогою аддону є оця інсаніумна піч, яка взагалі ще буде у два рази швидше, ніж ось ця. Ви просто подивіться, стак кругляку просто за хвилину, можливо, менше, просто перетворився у каміння. Бо він переплавився. Так, суперська піч була створена. Так, ну і я гадаю, ми можемо закінчити вже сьогоднішню серію. У сьогоднішній серії ми з вами створили кучу сіглів та взагалі зробили прорив у Blood Magic, знову лагає гра. А також ми створили супер-супер імбову піч. І я пропоную на цьому вже і тісно закінчити серію. Ну що ж, з вами був Квант, усім пока.